Слід зазначити, що органами Пенсійного фонду нарахування житлових субсидій здійснюється один раз на рік, це з 1 травня кожного року. При цьому визначається період, на який призначається субсидія. Це два періоди: на опалювальний період, так би мовити, і літній період, і також неопалювальний період, це зимовий період. З 1 жовтня Головним управлінням Пенсійного фонду України в Волинській області проводяться перерахунки житлових субсидій на опалювальний період. Слід зазначити, що тим особам, яким проведено розрахунок житлової субсидії з 1 травня 2024 року, перерахунок буде проведено автоматично. Навіть тим особам, яким проведено перерахунок, але визначився розмір житлової субсидії 0, тобто доходи, які враховувались для визначення житлової субсидії в літній період, оскільки в літній період ми всі витрачаємо набагато менше коштів на оплату наших житлових комунальних послуг, то в такому випадку перерахунок і призначення житлової субсидії було здійснено, але в цьому випадку встановлено нуль розмір її, то вже враховуючи опалення буде перераховано житлова субсидія та визначено її розмір. Тут додаткового звернення для перерахунку житлової субсидії не потрібно. Також слід зазначити про ту категорію отримувачів житлових субсидій, які мають одночасно право на пільги. Пільги на житлово-комунальні послуги. В такому випадку додаткового звернення також не потрібно, якщо ці особи особисто не звертались до нас за переведенням на виплату щодо пільг. Якщо звертались особисто, то тут обов'язково потрібно звернутися. Перерахований розмір житлової субсидії наші отримувачі вже отримають на початку листопада. Також слід зазначити, що перерахунок буде проведено з 15 жовтня в даному випадку, та в подальшому уже буде за кожний місяць по 30.04.2025 року. Всі перерахунки житлових субсидій на опалювальний період будуть проведені нами в автоматичному режимі. Виключення становить лише невелика категорія осіб. Це ті особи, які вперше звертаються за субсидією, тобто не були отримувачами житлових субсидій. А також, якщо при розрахунку житлової субсидії при призначенні в травні місяці субсидії було відмовлено в житловій субсидії. Найчастіша причина відмови – це наявність заборгованості. Якщо заборгованість перевищує 40 неоподаткованих мінімумів, в грошовому еквіваленті це 680 гривень. Нагадаю, яким чином необхідно звернутися за призначенням житлової субсидії. За призначенням житлової субсидії можна звернутися до будь-якого відділу сервісного центру Пенсійного фонду України на особистий прийом.
А також можна звернутися до уповноваженої особи Центру надання адміністративних послуг або територіальної громади. Також можна надіслати поштою. Нагадаю, поштову адресу Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області. Це Київський майдан 6. Також можна звернутися дистанційно за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду або ж за допомогою порталу «Дія», також за допомогою мобільного застосунку Пенсійний фонд України. Які ж документи необхідно для звернення за призначенням житлової субсидії? Для звернення за призначенням житлової субсидії потрібно мінімальний пакет документів. Це заповнити заяву та декларацію. Але для заповнення ж декларації або заяви потрібно підготуватися. Так саме в заяві наші отримувачі житлових субсидій мають зазначити особові рахунки та надавача послуг. В подальшому уже ми самі здійснимо перерахунок в електронному вигляді, зв'яжемося з нашими надавачами для підтвердження отримання послуг. Для призначення житлової субсидії враховуються доходи за перший та другий квартали цього року. Якщо ж члени домогосподарства лише пенсіонери, то для визначення житлової субсидії враховується пенсія за серпень місяць. Для призначення житлової субсидії також існують винятки для тих осіб, які проживають за фактичним місцем проживання. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи, тут місце проживання підтверджується довідкою внутрішньо переміщеної особи, а також ті особи, які орендують житло. В даному випадку місце фактичного проживання підтверджується договором оренди. Також потрібно додати додаткові документи в тому випадку, якщо в призначенні житлової субсидії було відмовлено. Але ж людина вирішила своє питання, сплатила борги, або ж звернулася до суду щодо оскарження боргу, або ж це може бути випадок, коли заключили договор реструктуризації. В такому випадку для підтвердження надається зазначений договір реструктуризації, рішення суду або ж дані про оплату. В такому випадку потрібно звернутися обов'язково особисто за призначенням субсидії. Слід зупинитися на термінах звернення за призначенням житлової субсидії. Якщо наші громадяни звернуться до нас до 30 листопада, то перерахунок житлової субсидії ми здійснимо з 1.10. Відповідно, якщо ж звернуться починаючи з 1 грудня, то нарахування житлової субсидії буде здійснено з місяця звернення по 30 квітня.
На сьогоднішній день головним управлінням проводиться робота щодо перерахунку житлових субсидій з 1.10.2024 року. Загалом на сьогоднішній день на обліку у нас перебуває 50 тисяч 438 осіб. В той же час слід зазначити, що на літній період на обліку у нас перебувало 26 тисяч осіб.